Мені наснився тридцять другий, аж до мурашок пройняло, хлопчинка босий, квола мати ледь-ледь тримається його.
А батька поряд не вгледіла, він вкляк навік, забрала смерть. Чекістом злість оволоділа, в кишені вгледів бульби чверть.
В отих очах, що так наснились, страху не бачила ніяк, вже сили геть у них скінчились, живіт від голоду набряк.
А голос, голос не почула, та щось кричало зсередини, страшенний біль душі відчула, і голос матері, й дитини.
Відкрила очі, страшно стало враз, застигла в тиші із собою наодинці. Відлунням диким били в голові щораз зі спаті дзвони сільській дзвіниці.
Запалімо пам'яті свічу, всім святим молімось в Божім храмі. За душі закатованих катами, молитву нашу, Господи, почуй.
Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого смерть поклала у могилу. Мільйони українців, Боже мій, чому ти мій народ не захистив?
Матусю, хлібця, ковилила дитина, а в хату вже злетіли смерті круки. Вмирали села, в невимовних муках лежала Україна в домовині.
Хто відповість за цей страшний терор, за це ганебне збочення і жахіття, за геноцид минулого століття, за цей страшний лихий голодомор?
І знов смерть посіяли кати, і знов геноцид, і знов наруга, танцює на людських кістках катюга, й українці відходять за світи.
Вшануємо пам'ять хвилиною мовчання тих, хто не дожив до наших днів, тих, хто попри всі старання до кінця дожити не зумів.
Вшануємо ми жертв Голодомору, що із усіх сил хапались за життя, сторінку їх життя гірку й сувору, нехай не буде цьому вороття.